За двадцять місяців я побачив дуже багато жахливих речей. Б'ють вони або металевою трубою, або пластиковою трубою. У мене кожа слазила з дьосен. Він сказав, та мені каже, я садист, я так можу весь день.
Слідчі Національної поліції України повідомили про підозру дев'ятьом мешканцям Донеччини, які катують українців на тимчасово окупованій території за вказівкою росіян. Шести їх керівникам раніше оголосили про підозру за створення терористичної організації і скерували обвинувальні акти до суду. Всього поліцейські встановили понад вісімдесят працівників Калінінської виправної колонії в місті Горлівка Донецької області, де з дві тисячі чотирнадцятого року за методиками та вказівками спецслужб Російської Федерації катують проукраїнсько налаштованих громадян. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну в цій колонії утримували незгодних з режимом Д Н Р. А з початком активної фази війни почали звозити військовополонених, яких після фільтраційних заходів розвозили по іншим підконтрольним Росії колоніям. За десять років війни через Калінінську виправну колонію пройшли тисячі полонених. Серед них військовослужбовці, поліцейські, активісти, волонтери та інші цивільні громадяни з активною громадською позицією.
Якщо тобі пощастило і ти танкіст, артилеріст, снайпер, АГСник, гранатометчик, тебе забивають в три рази більше. Вони таких не люблять. Вони таких максимально сильно пытаются забити і таких же сам сильно хотят уничтожить.
В середньому в цій колонії утримують від тисячі двохсот до тисячі п'ятисот полонених одночасно. Всі вони проходять так звану прийомку, коли працівники колонії викидуть їх з конвойних автомобілів та змушують бігти через живий коридор, де їх б'ють палицями, руками, ногами та електрошокерами.
Нас тоді після того, як з автозака висадили вже, посадили на корточки, і нам треба було так званим гусіним шагом проповзти десь сто-сто п'ятдесят метрів. Повзли на корточках, цей Рев'якін підбігав, вдаряв ногою десь в тулуб мене, щоб я падав з ніг, і просто наносив удари отак по голові, по спині, по руках.
Десятки з полонених вже на цьому етапі втрачають свідомість. Після цього полонених роздягали догола, забирали всі особисті речі, фотографували, дактилоскопіювали та в повній антисанітарії відбирали Д Н К та кров.
В ходе обыска ему там что-то не понравилось, ну и он как бы начал бить. Кулаком в грудную, в грудную клетку один раз я отошел. Ему это не понравилось, он подошел два раза, ударил в живот. Ну, меня скрутило, и он дальше раз пять ударил по ребрам.
Розміщали полонених в заповнених бараках з пліснявою на стінах та стелі. Взимку в цих бараках було дуже холодно в зв'язку з тим, що на вікнах відсутнє було скло. Протягом дня полонених допитували із застосуванням гумових кийків, наносили удари металевими прутами, внаслідок чого лопалась шкіра. Весь цей час на полонених морально тиснули.
Що думаєте, ви герої? Нет. Ви типа пі***,
Казали, що вони нікому не потрібні, що їх не будуть обмінювати, а Російська Федерація вже захопила всю територію України. Полонені перебували в інформаційному вакуумі, тому вірили в ці слова. Деякі не витримували катувань та просили їх вбити. Слідчі Національної поліції провели колосальну роботу для того, щоб встановити осіб, які катували українців, не маючи доступу до місця скоєння злочину та більшості свідків і потерпілих. Ми встановили керівний та особовий склад Калінінської виправної колонії. Обвинувальні акти відносно керівників були скеровані до суду. Їм загрожує довічне позбавлення волі. Ми провели більше п'ятисот впізнань та експертиз, дві сотні слідчих експериментів з потерпілими, які були повернуті в Україну за обміном. За цей час злочинці змінили по декілька посад. Змінився керівний та особовий склад Калінінської виправної колонії. Але нас це не зупиняло. Ми працювали з потерпілими більш ранніх обмінів, збирали інформацію по крихтах та нарешті встановили не тільки особисті дані, а й ієрархію терористичної організації, яка діяла на території Калінінської виправної колонії. Серед ідентифікованих понад вісімдесят працівників Калінінської виправної колонії, які діють в інтересах окупаційної влади. Ми встановили причетних до катувань, фізичних та моральних знущань, нелюдського поводження з військовополоненими та цивільними заручниками Калінінської колонії. Наразі дев'ятьом із них оголошено про підозру за частиною першою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Матеріали відносно їх звірств будуть скеровані до Національного та Міжнародного кримінального суду.